У темноті над містом, над містом, над містом Горить зоря провісна, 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 Не в пишнім царським домі Слах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос, не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос, а зверху спів небесний, небесний. Сни чудесний чудесний, не в пишнім царським домі, а в яслах на соломі, родився наш спаситель Ісус Христос, не в пишнім царським домі, А в яслах на соломі, родився наш спаситель Ісус Христос, а пастухи приходять. Ходять, приходять, приходять, дитя в яслах, знаходять, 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 не в пишнім царським домі, а в яслах на соломі. Родився наш спаситель Ісус Христос, не в пишнім царським домі, а в яслах на соломі» Наш Спаситель Ісус Христос, давайте всі підемо, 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 рожденного, знайдемо, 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 не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі, родився наш спаситель, Ісус Христос. Не в пишнім царським домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.